Так, етап номер 2. Етап номер 2. Зараз будемо формувати отакі от загибони, які йдуть вкруг цієї осі. Це робить отака от приспособа. І як вона працює. Тут на камеру тяжко буде все попасти. Того ми, напевно, попробуємо, принаймні. Воно з'єднується. Ага, з'єднується, але відео не попало. Коротше, вона з'єднується отак. Потім мазюкаємо маслом. Обязательно пальцем, як вчив дядько Максим. Пальцема. <laughs> Без пальця ніяк. Далі ставимо ту заготовочку, яку ми тільки що вигнули. Сюди. Тут в неї теж є куди позиціонуватися. Площина по тій площині і вушко тут.
Зійшло.
Зійшло, да. Так от. Хоп. І тут воно настільки тугенько, що його треба забивати. Все. Так, хромована частина вийшла. Допозиціоновуємо його. Молотком прижимаємо. І зараз воно має такий от вигляд. Дві клещі. Ну, ці губки, які гнучі, там по 60 см чи по 70 см рычаги. І от ті рычаги давлять на ці губки, які гнуть, і вони давлять ось сюди. І починають, так як в них ось обертання, цей шток спільно з осью майбутньої петлі, то вони її просто навкруг петлі завертають. Ну, а щоб воно заверталося правильно і рівно, тут стоїть опорчик, тут стоїть опорчик, які позиціонують під 90 градусів, і тут стоїть опорчик, але поки що він не працює. Ну, все просто.
Все просто. Так, як би то показати, щоб було лучше видно. Ну, коротше, якось буде видно. Легесенько гнем, і воно його починає завертати. Тут головне не спішити, щоб метал встиг не розпрямитися, а навпаки закрутитися. Часто впрешся. Метал доволі податливий, хороший. Вибрали матеріал для заготовки. Так, і що ми маємо? Ми маємо, що тут вже так його затягнуло і сформувало таку от штуку. Накрутила вокруг осі спільною з обертанням. І зараз ми його акуратненько попробуємо догнути. Ми зараз на камеру зверху, а взагалі ми це робимо на землі. А зверху воно теж виходить. Тут головне не спішить, бо сили величезні. Все. Цей апарат зробив. Все. Ну, я думав, що воно буде його і так скручувати, але занадто великі сили. Там вже плече сили сюди зміщується і хоч ці петлі вже починають казати, що вони не витримати можуть. Далі ми цю ось центрально вибиваємо, бо воно так його затягує, що витягнути сложно. Так, оська випала, і вона, ця штука вся розбирається. От виймається наша заготовка під петлю. І саме цей гібочник теж розкладається на два гібочника. Ну, кожен раз я трошки підпилюю іменно ці губки, які гнуть, бо виявляються такі артефакти. Воно отут трошки не тільки гне, а трошки гризе метал, його якби чеше. Щоб цього не було, я дивлюся місце, де воно чеше, і напільничком трошечки підпилюю. Ну, так. Зараз підемо на тиски і догнемо оце. Так, і зараз більш загальний план, як гнуться ось по осі. Треба з'єднати дві цих. Це зверху.
Так. Ну, за кадром ми змастили смазкою. Вийшло все тугенько. Дивлюся, щоб було 90 градусів кругом. І починаємо легесенько його розжимати, потрошки не спіша, щоб метал встиг розворачуватися. Бо якщо буде швидкість дуже велика, метал то не порветься, а наша ця приспособа, вона, може деформуватися, скажімо так. А якщо не спіша легенько, то виходить хорошо. То, що ми гнемо ж на холодну.
Так, іде.
Ні-ні, ще. Гнемо на холодну.
У мене все сперлося.
Так, а тепер перекидаємо, вигинаємо, щоб зійшлися вушка. Ні-ні, бачу, що вушка не зійшлися.
Так точно.
О, вушка зійшлися. Ось я ближче покажу. Отак воно получається. Якби така заготовочка півпетлі. Да. От оце воно і огне отак. Хоп. Хоп, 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 хоп. Тут сила вже значно більша треба. Тут уже плече, тут 10 мм до губок, а там 700 мм. Плече в 70 разів. Ну, десь на кілограм, ну, 20, напевно. Напевно, кілограм 20 ми прикладаємо, відповідно, 70 разів це 1,5 тонни. Ось так воно винімається. Ну і готово до закладки слідуючого цього. Слідуючі заготовочки. Отак от сліди від смазки. Як бачимо, воно його отак от гібане, гібане. А далі йдемо на тиски і на сварку.